Привіт! У цьому відеоуроці ми розглянемо інтерфейс терміналу продажів у програмі Poster. Ви дізнаєтеся, як виглядає головний екран, які основні елементи він містить і як увійти у систему. Отож, на головному екрані планшета заходимо на кнопку Poster. Це є вхід у систему. Коли ви відкриваєте термінал Poster, перше, що ви бачите, це екран входу. Кожен співробітник має свій персональний пін-код для авторизації. Введіть свій пін-код і потрапите в головний інтерфейс терміналу. Головний екран складається з таких вкладок, що знаходяться у верхньому лівому куті екрана. Перша вкладка – це замовлення, де створюються нові замовлення, передзамовлення на якісь конкретні дні або незакриті чеки за попередні дні. Ось можна переглянути, попередні 19 лютого було створено чек, він не закритий і він знаходиться в вкладці «Попередні дні». Якщо ми сьогодні створимо нове замовлення, тоді воно буде в вкладці «Сьогодні». І якщо це буде передзамовлення на якусь конкретну дату, тоді появиться ще третя рисочка, яка буде сповіщати попередні замовлення. Наступна вкладка – це план залу. Це вкладка потрібна, якщо заклад працює з посадкою, де можна вибрати конкретний стіл. Остання вкладка «Архів чеків». Сюди переносяться чеки, які ви закрили із вкладки «Замовлення». Функція «Дзвіночок» сповіщає про відкриття і закриття зміни. Три горизонтальні риски відкриває основні функції застосунку. Так. Ім'я адміністратора і замочок дозволяє зрозуміти, який адміністратор працює, або, натиснувши на замочок, заблокувати термінал. Зелена крапочка у верхньому правому куті сповіщає, що термінал підключений до мережі і дані синхронізуються. Якщо крапочка жовтого кольору, то значить немає зв'язку з податковою. Якщо безбарвно, тоді немає зв'язку з інтернетом. Повернемось до вкладки «Замовлення». Основною кнопкою в цій вкладці є зелена кнопка «Нове замовлення». Натискаючи на неї, ми можемо обрати, з собою буде це замовлення чи на доставлення.
Після входу ви бачите головний екран, який поділений на декілька основних зон. Меню категорій в правій частині екрана. Тут знаходяться всі категорії товарів і страв. Щоб повернутися в головне меню, нажимаємо кнопку «Всі товари». Список товарів, натиснувши на будь-яку позицію в конкретній категорії, допустимо, у нас тут роли, відкривається перелік доступних страв у цій категорії. Чек замовлення знаходиться в лівій стороні екрану. Тут відображаються всі додані позиції, їхня кількість і загальна сума. Клієнт, вкладка, дозволяє прив'язати до чеку вже наявного клієнта по номеру телефону або по прізвищу. Потрібно обов'язково нажати кнопку «Застосувати», якщо не, або відв'язати, якщо неправильно внесли, або ж створити нового клієнта і зареєструвати його в базу. З собою або доставленням дозволяє ввести параметри замовлення, такі як метод оплати, готівка, карта, термінал онлайн, або дату, або час замовлення. Якщо це доставка, тоді ще й адресу доставки. Або ж вибрати зону доставки і кур'єра. Так, основні кнопки в управління у вкладці «Чек». Кнопка «Оплата». Після завершення замовлення натискаємо, щоб перейти до оплати. Кнопка «Скасувати» повертає тебе назад до чеку замовлення. Кнопка «Відправити бігунок» або значок принтера дозволяє відправити чек на кухню або роздрукувати ще один додатковий чек. Кнопка «Пошук» або лупа дозволяє знайти конкретну страву, дозволяє або ввівши її назву, і кнопка «Акції» дозволяє застосувати конкретну акцію до відповідного чеку.
Щоб вийти з терміналу, нам потрібно натиснути три горизонтальні риски у верхній правій частині екрану, прогортати вниз на кнопку «Вийти з аккаунта». Паролі для входу у ваш аккаунт будуть збережені окремо у блокноті. Щоб вийти зі своєї зміни, треба натиснути кнопку «Закрити касову зміну». Також через кнопку функцій. Отже, сьогодні ми ознайомилися з інтерфейсом терміналу Poster, розглянули головний екран, основні кнопки та як увійти чи вийти зі системи. У наступному відеоуроці ми навчимося приймати замовлення та додавати товари до чеку.